Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по грі під назвою My Singing Monsters. І да, це нова серія по цій грі. По цій грі серії виходять рідко. Якщо ви хочете бачити нову серію по My Singing Monsters, ставте лайки. Ну і що ми будемо робити в цій серії? В цій серії ми будемо робити декорації для острова Огняного убежища. Ось як цей острів виглядає. Нажимаємо. І ось поки що цей острів в мене ось такий ось без декорацій. Я тут зробив усі такі дерева, які будуть нам мішати, і лишився ось такий ось лисий, голий острів. Не знаю, як можна по-інакшому називати. Ну і, коротше, ось такий ось острів. І в цій серії я пропоную зробити для нього декорації. Давайте спочатку що ми будемо робити? Зайдемо в плітки і будемо. Так, яку ми плиту візьмемо? Цю чи оцю? Ну, типа, не плита, а така, типа, як міні-підлога. Давайте монстри в нас будуть ось тут. Давайте тут десь зробимо ось таку от штучку, де в нас буде стояти якийсь із монстрів. Так, давайте кладемо ось так. Ну, типу, це буде так, якби місце для якогось монстра. Так, ставимо ось так. Потім ось так. Потім не забуваємо робити ось так. Ну і з цієї сторони теж робимо так само. І в нас виходить уже такий кубик, де ми можемо покласти якогось із монстрів. Допустим, цього покладемо. Але цього я пропоную зробити в іншому кубіку. І ви бачите ось ці от проміжутки між сторонами із цих, ну, типа, блоків. І між ними я пропоную покласти. Так, що ми покладемо? Давайте. Давайте, давайте. Ось цю от таку червону штучку. Ось так. Між ними буде така червона штучка. Обкладаємо ще 4 таких штучків. Так, все. Думаю, уже готово. Ну, добре. Ну і перший ось такий ось кубик готовий. Ось такий ось кубик у нас вийшов. І зараз я пропоную зробити ще декілька таких кубиків. Так, стоп, чому я заходив в магазин, якщо можна звідси брати і класти нові? І так я пропоную зробити небагато кубиків таким ось чином. Так, ну, зараз я вам поясню принцип. Типа, дивіться, ось так можна буде помічати, типа, ось тут буде місце. Ну, і де ще може бути місце. Давайте десь тут позначимо. Так, да, ось ми позначили. І так ми будемо обкладати. Так. Ну, добре, зараз я це зроблю.
І так, у нас вже готові ось такі ось декілька кубиків. І я пропоную ось цього монстра, лаватьоку, покласти сюди по центру. Барабамня давайте десь ось тут збоку. Ліг птіца, вона в нас, давайте десь тут. Ну і що сказати, кого ми ще де можемо покласти? Ось так ось покладемо їх по бокам. І це ще не все. Це ще не все. Цього ось ми давайте покладемо сюди. Ось на цю от червону штучку. Чи оранжеву, чи як. І це я зробив для монстрів, які в мене є зараз. А як ви знаєте, на цьому острові є багато монстрів. Тобто мені треба буде тут розмістити дуже багато монстрів, ну бо в майбутньому у мене тут буде багато монстрів. І тому давайте ми покладемо такі кубики ще, ну, давайте якось так. Кубики, я думаю, вам не буде дуже інтересно дивитися, як я їх кладу. Ну, то і тому переходимо, що ми ще можемо купити. Факел бажань. Так, факел бажань можуть мені підпалювати друзі. І якщо ви хочете, щоб я вам підпалював факела бажань, або ви мені, то заходіть до мене в друзі. А мій код друга ось тут, от бачите, збоку. Ось тут от 101538984 8 НК. Це мій код друга. Ну і якщо ви його введете, то ви будете в мене в друзях, а я в вас в друзях. Так, кладемо. Ось так їх будемо класти. Добре. Зараз ми вже починаємо ось так. Давайте. Давай. Ось ми вже кладемо факела. Давайте ось цей факел ми покладемо десь сюди. Ще один факел давайте сюди. І останній факел. Зараз, ну, а ми можемо покласти більше? Да, ми можемо покласти. Давайте ще ось тут. Давайте ще ось тут.
Зараз і тут. Просто я вже зараз. Да, все. І ось так ми поклали наші факела. Ні, давайте ось ці от крайні факела, які в краю, ну, які там уже ззаді, давайте ми їх покладемо чуть-чуть по-інакшому. Ну, і ось так ми поклали факела бажань. Я ще. Ні, зараз, ну. Якось це вийшло не дуже прикольно. Зараз давайте ось цей ми покладемо от сюди. І ось цей от сюди. Ну, все, думаю, так якось і може і краще. Далі, думаю, можна буде зайти уже за іншими декораціями. Так, заходимо і що ми можемо купити? Давайте щось таке, що виглядало би класно. Так, давайте, можливо. Давайте ось цю от свічку. Да, чому би і ні, ми її покладемо ось сюди. Да, вона, правда, один кристал коштувала, но для того, щоб відео вийшло класне, щоб острів був класний з декораціями, мені не жалко кристалів. Думаю, ось так можна залишити, бо на остальні за кристали мені вже не хватає. Так, ми можемо купити ще. Давайте оце от хранилище. Тобто, якщо я хочу забрати. Ну, добре, ось так в нас вийшло. Ось так, от я тут розставив, як ви бачите. І добре, думаю, все, що залишилося в наших. Ну, із-за чого це може бути не дуже такий гарний, це із-за того, що тут мало місця. Давайте зараз ми тут покладемо ще ось такі от клітинки. Ну, добре, думаю, на цьому відео можна буде закінчувати. Не забувайте оцінювати ці декорації в коментарях. Ось так я покладу ще ось це дерево. Оце нехай так і буде. Ну і всім удачі! Зараз можна буде це ще десь тут покласти. І ось така ось у нас ось такі ось у нас декорації ми поклали. Ось таке ось це для монстрів. Ось у мене тут скоро буде новий монстр, і я його покладу десь, давайте от тут. Не знаю. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Не забувайте писати, чи сподобались вам ці декорації, чи ні. Всім удачі, всім пока-пока. І не забувайте подивитися, як було з початку відео і як зараз.